Вітаю! Де нині точаться найзапекліші бої з ворогом, розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це Те Ес Ен. Загрозливий блекаут на Запорізькій атомній електростанції.
Росія повинна без будь-яких умов припинити ядерний шантаж і повністю звільнити станцію.
Поки в окупованому росіянами Енергодарі очікують на експертів МАГАТЕ, у Запоріжжі роздають людям йод на випадок витоку радіації. Житловий будинок обвалився просто посеред ночі.
Квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін.
Чому зруйнувалася львівська триповерхівка та що з мешканцями потрощених квартир? Вдень тут приймають донорів, а увечері розкладають ліжка.
Страшно. Я, наприклад, в Дергачах, то Салтівка. Взагалі вже три місяці вночі прилітають ракети.
Як Харківський центр крові облаштувався у бомбосховищі і чому медики, попри страх і тугу за домівкою, живуть на роботі? Обвал у середмісті Львова. Там почав падати триповерховий житловий будинок. Пожильці встигли евакуювати, але три квартири повністю зруйновані. Серед них і та, яку здавали в оренду подобово. Чи був там хтось у момент обвалу, ніхто не знав. Тож рятувальники разом з кінологічною службою усю ніч розбирали завали. Кореспондентка Те Ес Ен Марічка Кужик знає, чим закінчились пошуки.
Ніч середмістя, триповерховий будинок, який є пам'яткою архітектури, тріщить і валиться на очах. Мешканці згадують, спочатку почули дивний звук у стінах, далі почала сипатися штукатурка. Люди почали вибігати з осель, одночасно телефонуючи на сто один.
Я сиділа в другій кімнаті, молилася. І чую, якийсь такий в мене в кімнаті перший тріск дуже. Прийшла в першу кімнату, а в мене вся штукатурка на підлозі.
Квартира пані Марії зруйнована вщент, в ній тримається лише шафа. Жінка каже, їй пощастило вчасно вибігти. Одразу після цього обвалилися стіни.
Жінка, що була поліцейська, каже, ви знаєте, пані, вас тут так тріщить, вам небезпечно тут бути, виходіть вже. Я кажу, та чекайте, я хоч що-небудь візьму, якісь штани, якусь футболку. А він каже, нічого не беріть, вже вискакуйте, щоб ви тільки спаслися.
Під час обвалу зруйновано три квартири. З двох пожильці врятувалися. А от хто був у третій, навіть сусіди не знали. Тож рятувальники розпочали пошукову операцію.
Одна квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін. Це, власне, квартира, яка здавалася Подобово в оренду, і в нас не було інформації, чи там є люди, чи немає.
Завали розбирали кілька годин, закінчили вже над ранок. Загиблих чи постраждалих нема. Нині влада думає, куди розселяти пожильців. Загалом у будинку чотирнадцять квартир. Поки їх не обстежать фахівці, заходити туди небезпечно.
З кожним ми прокомунікували, кому необхідно житло, чи необхідно відселяти когось в відселенчий фонд. Але мешканці сказали про те, що вони мають куди піти, за виключенням одних тільки, ми їх поселили в готель.
Візуально, то, що ми спостерігали вночі, е, утворилася тріщина. Потім під ранок, коли ми завершили роботи, тріщина зупинилася.
Чому ж стався обвал? У мерії кажуть, найімовірніше через будівельні роботи неподалік. Проводила їх приватна фірма.
Ймовірна є причина виконання будівельних робіт в будинку номер двадцять один. Відшкодування збитків, відновлення даного будинку має проводити дана компанія. Станом на сьогоднішній день проводяться відповідні перемовини.
Пожильці зруйнованої будівлі додають, будівництво поблизу дійсно було дуже гучним. Навіть ходили до будівельників з'ясовувати, чи мають дозвіл на роботи.
Вони кажуть, ми рівняємо стіну. З'явилися тріщини. В другій кімнаті з'явилася вертикальна тріщина між нами і сусідньою квартирою. Така довгенька. В Східниці ми відпочивали у липень-серпень. Ми приїхали і не впізнали свою квартиру. Ці ж тріщини стали множинні і глибокі.
Потрапити до приміщення фірми нині неможливо, вона під замком. Стукаємо, ніхто не виходить, телефонуємо до виконроба фірми, той спілкуватися не хоче.
Я не працюю там, я не знаю, хто вам таке сказав.
Ну, чиновники з міської ради сказали, що з вами комунікують, тому ми звертаємось до вас, щоб почути вашу позицію.
Я, я не працюю там.
У відкритих джерелах є інформація. Фірма займається підготовчими роботами на будівельному майданчику.
Це є пам'ятка архітектури місцевого значення і дозвіл на виконання робіт виданий Держархбудконтролем Києва.
Чи були порушення під час робіт, з'ясовуватимуть фахівці. На місці обвалу нині працює спеціальна комісія. Вона визначить, чи можна жити в тих одинадцятьох квартирах, які встояли під час обвалу. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н.
Запорізька АЕС, захоплена окупантами, знову виробляє електроенергію в українську мережу. Один із зупинених напередодні енергоблоків ЗАЕС під'єднано до енергомережі і наразі триває набір потужності, повідомили в Енергоатомі. Та чи не повториться провокація росіян знову і чим це загрожує нам із вами? Кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва роз'яснить.
Це сталося вперше в історії. Блекаут на найбільшій атомній електростанції. Через рашистів Запорізька атомна електростанція повністю відключилась від енергомережі, і це тривожний сигнал.
Ми ще на один крок ближче до апокаліптичного сценарію.
Запорізька атомна електростанція – це шість енергоблоків. Щогодини кожен енергоблок видає в мережу понад один мільйон кіловат електроенергії. Звичайній родині такого обсягу вистачило б на триста років. Все відбувається за рахунок ось таких от паливних збірок, вщент забитих ураном. В кожному реакторі таких сто шістдесят три. І це вкрай потужна штука і дуже небезпечна, якщо допустити помилки. Ці касети з ураном всередині завантажують в реактор раз на рік. Приблизно стільки триває паливна кампанія. Якщо енергоблок не виробляє електрику, він стає у холодний резерв. Але це геть не означає, що йому самому живлення не потрібне, зазначають в Держатомрегулюванні.
Зупинка усіх енергоблоків ЗАЕС та втрата усіх джерел електроживлення може призвести до виходу з ладу систем охолодження та пошкодження активної зони реакторної установки і виходу радіоактивних речовин у навколишнє середовище.
В українському Енергодарі трагедія може статися через окупаційні війська Російської Федерації.
Через пожежі на золовідвалах Запорізької ТЕС, розташованої поруч із Запорізькою АЕС, двічі відключалася остання четверта лінія зв'язку ЗАЕС із енергосистемою України. Три інших лінії зв'язку раніше були пошкоджені під час рашистських обстрілів. Внаслідок цього два працюючих енергоблоки станції відключилися від мережі.
Але спрацювали дизель-генератори і врятували світ від ядерної катастрофи. Подібний сценарій рашисти вже застосовували на Чорнобильській АЕС. Там, щоб охолоджувати сховище відпрацьованого ядерного палива, співробітники станції мусили красти паливо у самих окупантів, щоб підтримувати живлення. Ще сьогодні вранці жоден з шести енергоблоків Запорізької АЕС, ось вони, їх дуже добре видно на карті, не працювали. Втім, пізніше стало відомо, що ЗАЕС таки з'єдналася з енергосистемою України через лінії електропередач Запорізької ТЕС, тепловою електростанцією. Вона знаходиться по сусідству. Втім, це геть не означає, що обидва енергетичні об'єкти випали з поля зору окупантів.
Перезапустити Запорізьку атомну нам буде складно, але вони, реактори охолоджуються, і чим, чим більше вони охолоджуються, тим менша вірогідність таких прямо аварійних сценаріїв, якщо росіяни не вирішать їх перезапускати, ці енергоблоки.
Росіяни ж продовжують ставити небезпечні експерименти на атомному об'єкті. Військова техніка у машзалі, Б Т Р в п'ятдесяти метрах від п'ятого енергоблоку і постійні обстріли прилеглих до ЗАЕС територій, в яких вони звинувачують Україну просто під носом МАГАТЕ та ООН. Росіяни двічі скликали Радбез ООН щодо ситуації в Енергодарі. Останнього разу в День Незалежності України їхній представник намагався зірвати виступ президента Зеленського там, але країну-окупанта ніхто не підтримав.
Через збройні провокації Росії, через обстріли Через розміщення на території станції терористів під російським прапором. Зараз уся Європа і усі сусідні регіони перебувають під загрозою радіаційного забруднення. Це факт. Місія МАГАТЕ якнайшвидше має взяти під постійний контроль ситуацію на Запорізькій атомній станції, а Росія повинна без будь-яких умов припинити ядерний шантаж і повністю звільнити станцію.
На тому ж засіданні Радбезу О О Н більшість країн закликали Росію вивести війська з Запорізької атомної електростанції та підтримали створення демілітаризованої зони на ядерному об'єкті. За їхніми словами, це допоможе місії МАГАТЕ дістатись туди та провести незалежну оцінку. Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, Т С Н один плюс один.
Врятувати життя може кожен. У Харківському центрі крові закликають ставати донорами, адже крові критично мало, а потреби неймовірні. Від початку повномасштабної війни людей приймають у бомбосховищі, аби було спокійніше. А співробітники центру не лише там працюють, на робочому місці залишаються і ночувати. Яка вона служба крові в умовах війни, розповість кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
Десять разів стиснула кулак, полежала десять хвилин і вже врятувала життя. Пані Наталя – універсальний донор. Її півлітра першої негативної підійдуть усім чотирьом групам з резусом мінус.
Вчора вже перед тим, як лягти спати, заглянула в Інстаграм і побачила реально, що потрібно. А так як в мене перша негативна, то вона підходить майже до всіх і давно хотілося, я зрозуміла, що немає перешкод, якщо ти чогось бажаєш.
Вже вп'яте за час війни став донором і Дмитро. Сьогодні він тут не один.
Треба приймати участь, допомагати хлопцям, допомагати людям. Сам не сам прийшов, з дружиною, з, з другом. Ну, збиралися давно, там, вчора готувалися, не їли нічого шкідливого.
За день до центру крові приходять десятки донорів. Втім, треба в рази більше, кажуть у закладі. Через війну запаси робити не вдається. Більшість віддають пораненим військовим. Але ж не зменшились потреби і в пологових, онкоцентрах, і в хірургічних відділеннях.
В первые дни войны огромное количество людей приходили к нам, сдавали кровь. Потом, в связи с тем, что много народу выехало, он снизился. То есть вот эта вот волнообразность, она наблюдается, а нам нужна стабильность.
Нині у центрі критично не вистачає першої, другої та третьої негативної. Щоб врятувати чиєсь життя, треба лише один вечір утриматися від алкоголю, жирної і солодкої їжі.
Совершенно не больно, да, сознание никто из четверых, пятерых не потерял, поэтому приходите смело и сдавайте.
Коллектив хороший, веселый.
З двадцять четвертого лютого служба крові не припиняла роботу ні на день. Під потужними обстрілами медики продовжили приймати донорів. Аби не втратити усі запаси, на другий день переїхали у бомбосховище.
Був обстріл і нашої станції, і рядом, які знаходяться лікарні. І ми дуже швидко, це в мене було як в тумані, я тут була зі своєю донькою, і все так на емоціях, були дуже такі громкі взриви, і ми з донорами всі спустилися в цей підвал.
Ночували та працювали у підвалі. І так досі. О восьмій ранку відчиняється центр. Доти працівники мають поприбирати свої ліжка та зустрічати донорів. Тут навіть облаштували власну кухню. Сьогодні чергує стоматолог.
Сьогодні буде суп там з ковбасою, з усім, такий з копченостями. Готуємо, ну, десь на сто. По началу війни, коли тут жило сто двадцять п'ять — сто тридцять чоловік, готували на більшу кількість. І готували і на полу, і печки були там такі.
У бомбосховищі служби крові нині живуть і працюють майже сотня людей. Більшість вже не мають власного житла, у когось квартири у гарячих точках міста, а комусь і досі боязко виходити з підземелля.
Страшно. Я, наприклад, в Дергачах, то Салтівка теж, тому що взагалі, ну, вже три місяці вночі прилітають ракети, і це все людей теж тривожить.
Але попри власний страх та тугу за домівкою, медики щоранку зустрічають донорів і закликають приходити ще. Бо в такі тяжкі часи кожен має зробити свій внесок у спільну перемогу. Вікторія Стрельцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харків, Т С Н.
Ставлю крапку наразі у випуску. Віримо в наших захисників і наближаємо перемогу усіма можливими способами. Слава Україні!